Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав Віктор Самохін, головний спеціаліст відділу управління персоналу штабу В М С Зе Ес У. Мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про тих контрактників, які зараз приходять ось за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. До вас приходять ці люди, хто вони, яке враження справляють, якими посадами цікавляться найбільше?
Вікова категорія – це від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Це молоді хлопці, які або закінчили школу, або закінчили навчання в профільних середньотехнічних навчальних закладах та готові до прийняття відповідальних рішень і пов'язати свою долю з морською піхотою, і готові обрати ті спеціальності, які пропонує держава на рівні постанови. Тобто це стрілець, гранатометник, помічник гранатометника, розвідник. Ну, взагалі це дев'ять спеціальностей, але найбільш цікав-, зацікавлений, тобто молодь вона більш драйвова, і вони всі чомусь хочуть бути або розвідниками, або снайперами. Ну, ми пропонуємо в залежності від наявності посад, бо кількість посад у нас обмежена, і не всі можуть туди потрапити, то ми пропонуємо весь перелік цих посад. Але найбільш цікав-, зацікавленість у ці дві посади.
Розкажіть трохи про підготовку контрактників. Чи Б З В П для морпіхів має якісь особливості? Чому і як навчають новобранців?
Базова загальна військова підготовка у нас, е, стандартна, е, за програмою сорока п'яти діб, але елементи, е, підготовки морського піхотинця, вони додані до цієї програми. А найголовніший і найсуттєвіший такий елемент, який відрізняє від всіх інших видів та родів, це полоса перешкод, е, морського піхотинця, яка складається з полоси довжиною десять кілометрів і включає в себе певний перелік перешкод, як фізичних, так і психологічних. Тому саме ця полоса вона додана до курсу базової загальної військової підготовки, щоб морпіг проникся тою, е, долею, яка його буде потім пов'язана з бригадою, щоб елементи води, моря були в цьому, щоб він зрозумів, що він морський піхотинець.
Ну, морські піхотинці – це в тому числі і свого роду романтика, правда? Є люди, які от хочуть бути саме морськими піхотинцями, вбачають в цьому, скажімо так, певну і героїку, певну і історію, і своєрідне братерство. Чи от якось намагаєтеся долучити тих людей, які приходять до от цього духу морського піхотинця.
Саме так, бо е, згідно керівних документів, у нас програма, програма базової загальної військової підготовки починається, коли вже згуртований колектив двадцять п'ять осіб. До цього моменту йде е, підготовчий період, під час якого вивчаються е, традиції морської піхоти, вивчаються е, базові елементи тактики морської піхоти, вивчаються, ну, ази керівних документів, статути, але і фізична підготовка. От зараз хлопці, які вже знаходяться в бригаді, до моменту підготовки єдиного підрозділу, який буде залучатися до Б З В П, вони проходять посилений курс фізичної підготовки і їм передають бойові побратими психологію, тактику та традиції морської піхоти.
До речі, а як у бригаді налаштовані ті, хто давно служить по відношенню до контрактників? Чи немає упередженого ставлення? Тому що, коли з'явилася ця постанова Кабінету міністрів, одразу в соцмережах почали виникати суперечки щодо цього, наскільки це справедливо і так далі. Як у вас це?
Упереджені ставлення та суперечки, вони виникають завжди, коли з'являється щось нове і коли відсутня інформація. Тобто хтось отримав якийсь клаптик інформації і починає додумувати, що його образили, його е, забули. Але з надходженням додаткової інформації, з надходженням роз'яснень, що вся ця вікова категорія від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які на момент у підписання цієї постанови вже е, проходять службу або за контрактом, або за мобілізацію, теж отримують е, ті самі е, грошові виплати, то воно знижує і напруження, і знижує, ну, інтерес, ну, зацікавленість цим процесом, він знову-таки росте, коли надходить додаткова інформація. Тому в бригаді завжди ж краще, коли приходить поповнення, і завжди краще, коли це молоде поповнення, яке вмотивоване, яке добре фізично підготовлене. Тому бригада тільки за.
За постановою Кабінету міністрів України контрактники матимуть чотирнадцять днів на адаптацію. Як вона проходить?
Після базової загальної військової підготовки, після фахової підготовки, наші контрактники повертаються до бригади. Вони виїжджають, ну, вже потім виїдуть в район ведення бойових дій, і вже в районі ведення бойових дій складається графік і складаються відповідні розпорядчі документи, які регламентують порядок проходження цієї адаптації. Це чотирнадцять діб, які під керівництвом і командирів підрозділів, і інструкторів досвідчених, які є в кожній бригаді відділення інструкторів. А вони не на позиціях, але в зоні бойових дій на відстані, ну, достатньої для того, щоб уникнути е, суд, ну, е, потрапляння е, ворожих об'єктів. Вони е, перебувають на цій території, знов-таки е, вже вчаться Елементам, які застосовує цей підрозділ на цій місцевості, вчаться знов-таки злагодженню з цим підрозділом, бо теорія, яка отримана на всіх курсах, вона має бути закріплена практикою. І тому ці чотирнадцять діб вони знов-таки проходять підготовку на базі вже бригади, але не на бойових позиціях. І вони знайомляться із місцевістю, із особливістю застосування зброї, яка перебуває на озброєнні в конкретному підрозділі. І вже з особовим складом знайомляться, знайомляться з командирами. Командири безпосередньо мають можливість вже в, в очі дивитись своїм новим військовим. І всі ці чотирнадцять діб йде активна підготовка до вже залучення. Але це в майбутньому.
Ну, але в будь-якому випадку це передусім знайомство, це передача досвіду, це, ну, власне кажучи, вливання в колектив, так би мовити, так, коли людина вже знає, хто що виконує, у кого які задачі і які задачі будуть стояти перед нею.
Так.
Скажіть, будь ласка, якими якостями і навичками в умовах сучасної війни має володіти морський піхотинець?
Суттєва різниця морського піхотинця, то що це е, штурмовий підрозділ, який, е, завдання якого на майбутнє – це оволодіння будь-якою ділянкою узбережжя або е, території. Тому має бути добра фізична підготовка, має бути психологічна підготовка, бо не треба, ну, завдання зберегти спокій під час активних е, обстрілів, під час е, криків, під час шуму, і це дуже важливо. Тобто фізична, психологічна підготовка і витривалість. Хлопчина може бути молодий, маленький, е, неспортивний, але в нього може бути е, розпо-, ну, таке ставлення, да, внутрішній стержень, що він, ну, переборе все і дасть фору навіть е, підготовленим військовим.
Внутрішній стрижень. Тобто морська піхота – це передусім про характер, так?
Так, так, це про характер.
Як думаєте, надалі люди будуть іти ще от за цим контрактом? Чи є зацікавленість, чи відчуваєте ви, що ті, хто приходять, вони розповідають про це своїм друзям, своїм знайомим, діляться досвідом?
Так, ну, так зване сарафанне радіо працює, і вся інформація, яку вже отримують хлопці, які уклали контракти, знаходяться в підрозділі, вони ж діляться із своїми однокласниками, і зі своїми друзями, і своїми родичами. І а, я вважаю, що після того, як закінчиться етап підготовки, і вони зрозуміють, що їх вчать, чому їх вчать, на якому озброєнні вони будуть працювати, з якою зброєю вони будуть воювати, ця інформація буде поширюватись більше, більше і більше, і ті, хто зараз або сумніваються, або не вірять, то вони приймуть відповідне рішення. Тому чим більше наші хлопці будуть розповідати своїм знайомим, побратимам, там, друзям, то тим краще для нас.
Дякую вам за цю розмову, дякую за цю інформацію, яку ви надали. Шановні друзі, сьогодні Віктор Самохін розповідав нам про морських піхотинців, які приходять за контрактом для вікової групи вісімнадцять двадцять чотири.